Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Дитячого будинку. Сьогодні хлопчики і дівчатка будуть шити прихватку – незамінну річ на кухні. Що таке прихватка? Прихватка – це спеціальна тканинна рукавиця або квадратний шматочок щільної тканини, який використовується для захисту рук від гарячого посуду. Вона допомагає безпечно знімати каструлі з плити та виймати страви з духовки. Хто вперше придумав прихватку? Точна дата появи прихваток невідома, але ще в давнину люди використовували товсті тканини або навіть шкіряні шматки, щоб не обпекти руки. З розвитком кулінарії та текстильного виробництва прихватки стали зручнішими і красивішими.
Добрий день! Ми сьогодні будемо виготовляти в швейній майстерні ось такі прихваточки для нашої кухні, для наших перлиночок, які будуть користуватися на кухні. Подаруємо нашим кухарочкам, і дітки самі будуть використовувати при приготуванні їжі. Для
Здорово! Миу, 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 миу.
чого потрібна прихваточка? Дивіться, ось така гарнесенька. Це для того, вона тут з синтепончиком, для того, щоб брати гарячі каструльки, да, сковорідки, гарячі чайники, ручки. І для того, щоб у нас руки не пекло нам ручки, ми беремо ось такі прихваточки. Прихваточка складається з таких елементів. Лицьова сторона, дивіться, у нас принт така дівчинка з зайчиком, бачите яка? Ми вибирали дуже гарний малюнок, щоб нам було на кухні приємно і у нас був гарний настрій. Бо коли ми готуємо з любов'ю і з гарним настроєм, у нас їжа дуже-дуже смачна є. Для цього нам потрібно верхня частина, потім підкладка і синтепон ось такий ми робимо, і коса бейка ми обробляємо краї. Обробляємо краї, пришиваємо. Для початку ми робимо стьопанку. Кожна дитина сяде зараз на машинці. Я роздаю ось такі деталі. Ось дивіться, як ми робимо нижню частину. Спочатку ми прикладаємо нижню частину на ось такий синтепон. Дивіться, коли ми приклали його, ми його клітиночкою вистьопуємо. І потім, коли вже в нас оця готова частинка, ми з'єднуємо з верхньою частинкою і обстрачуємо. Потім все лишнє попідрізали для того, щоб у нас косабійка дуже гарно обробила край.
Як ми робимо? Спочатку одгорнули, бачите, вона загорнута, це фабрична коса бійка. Так, ми по цій лінії, по згині, ми пришиваємо. Це у нас тут 0,4-0,3 см, не більше. Якщо ми більше захватимо, у нас просто не буде як його обгорнути, і у нас не вийде дуже красивий кантик. Зрозуміли? Приступаємо тепер всі до роботи.
Подумаешь, еще и вышивать могу, и на машинке тоже.
Дело мастера боится, как обычно говорят. Если очень потрудиться, то получится наряд. Наш наряд красота, красота, та-та-та-та.
У дитячому будинку сьогодні особливий день, діти власноруч пошили свої перші прихватки. Це не просто шматочок тканини, а справжній символ їхніх зусиль, старання і теплоти. Вони обирали кольори, акуратно вирізали квадрати, старанно зшивали шари, а хтось навіть спробував зробити свої перші стібки вишивки. Коли робота була завершена, щастю не було меж. Діти з гордістю розглядали свої творіння, дивувалися, як звичайний клаптик тканини перетворився на гарний і корисний виріб. А найважливіший момент – це подарунок. Вони з радістю вручили свої перші прихватки кухарям, які щодня готують для них смачну їжу. Ця маленька подія залишить у їхніх серцях великий слід. Це перша річ, створена власними руками, перша маленька перемога і перша радість від того, що можна зробити щось гарне для інших.
Лариса Михайловна, візьміть від нас ці подарунки.
Щиро дякую, Ванечка, за такі чудові прихваточки. Ану, спробуймо, спробуймо.
Пробуйте.
Дуже здорово, Ванечка, дуже цінна річ. Щиро вдячна.
Ваня, ви ще нашиєте таких прихваточок?
Да.
Так, і подаруєте, так?
Да.
Ану покажіть, Лариса Михайлівна, які ж прихваточки. Готуйте смачно, і хай вам робота буде легка і задоволення.
Щиро вдячна.
Ви сьогодні молодці, попрацювали дуже гарно. Не всі встигли прихватки закінчити. Ми цю роботу продовжимо у суботу. Добре, домовилися?
Да.
Так, і поділимося на дві групки, щоб нам було свободніше в майстерні. Покажіть, які гарні прихваточки. Ой, умнічки. Дякую. Ми раді, що ви будете користуватися цими прихватками на своїй кухні.
Да!
Молодці! Я вами пишаюся.
Це канал дитячого будинку. Тут виховують дітей, розвивають їхні таланти та займаються творчістю. Кожен лайк, коментар і підписка – це ваша підтримка для наших діток. Будь ласка, підтримайте канал, поставте лайк, напишіть коментар. Нам дуже важливо знати, що ви з нами. Разом ми можемо подарувати дітям більше можливостей та радості.